Бажаю нам всім, українцям, перемоги. Я завжди хотів і мріяв, щоб ця страшна війна закінчилась чим скорше. І з відкритих джерел мені вдалося почерпнути інформацію, яка так чи інакше, таким чи іншим чином говорить про цю війну, про завершення цієї війни. Я не екстрасенс, я не відьма, я не кидаю на картах. Я інженер, я вдався до математичного розрахунку. І в мене вийшло дві дати. Одна дата закінчення війни — це є лютий 2026 року. Кінець лютого 2026 року. Інша дата закінчення війни то є 15 липня 2026 року. Оскільки джерела, якими я користувався, є різні, і я старався скрупульозно все гарно порахувати, подивитися. 15 липня 26 року, то вже точно буде кінець. Ну так мені виходить. Я вам нічого не гарантую. Нікому. Просто мені так вийшло. Я тим ділюся. Про методи мого розрахунку я вам розповім в наступних своїх відео.